В цьому відеоролику ми розглянемо, як можна скопіювати аркуші з електронної таблиці одного документа в електронну таблицю іншого документа. Створюємо вкладку, відкриваємо додаток таблиці, вибираємо «Нова таблиця». І далі треба дати цій таблиці ім'я. Ну, ім'я у нас, відповідно до завдання, повинно бути таке. Ви, звісно, що наберете своє. Так, я копіюю і вставляю через буфер обміну. Далі я переходжу знову в завдання, відкриваю документ заготовку за цим посиланням. В цьому документі, як бачите, три аркуші, їх всі три треба скопіювати в таблицю ту, що ми тільки що створили. Виділяємо всі три аркуші, натискаючи Контрол. Потім правою кнопочкою клацаємо по виділеному. Копіювати в наявна електронна таблиця. Вибираємо в цьому вікні вкладку «Останнє». Бачимо ось наша таблиця, що ми тільки що створили. Вибираємо цю таблицю і натискаємо «Додати». Натискаємо ОК. Переходимо до своєї таблиці і бачимо, що ось у нас тут є, крім аркуш один, який був створений при створенні таблиці, ще копія аркуша змагання, аркуша магазину і аркуша облік. Ну, перший аркуш ми прибираємо, а інші аркуші ми перейменуємо. Після цього можна продовжувати роботу.